Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Майже від початку вторгнення щоранку все на центральній площі Чернівців зупиняється. Патрульні перекривають рух, водії виходять з авто, а працівники підприємств – з будівель. Так починається хвилина мовчання.
Я плачу завжди, кожного ранку я плачу, я стою на хвилину мовчання. Я навіть запізнююся на роботу, але я завжди кажу, що я хвилину мовчання завжди ось там я стою.
Мій син теж погибнув заради нашої України, бо тому що він дуже молодий, на Запорізькій він області був. Він загинув так, як всі хлопці, захищаючи, але дуже молодий, йому було всього-навсього 25 років. Пам'ятати наших героїв, наших захисників.
Мій батько, він був учасником бойових дій від 2014 року. І це дуже важливо, я знаю, для нього. Йому дуже приємно, коли його поважають, бо тому що він втратив своє здоров'я на війні.
Хвилину мовчання, яка 1 жовтня відбудеться на усіх міських площах України, започаткували у Чернівцях. Проводити її почали у перші тижні повномасштабної війни, у середині березня.
Ми обговорювали про те, що мінімум, що ми можемо зробити, це зупинити на кілька хвилин місто, центральну частину. Після того, як ми запустили в центрі Чернівців, околиці теж підхопили. Всі абсолютно долучилися, і в кожному куточку Чернівців наразі о 9-й лунає хвилина мовчання.
Це такий момент, коли всі повинні до цього долучатися для того, щоб вся країна і, в частності, чернівчани пам'ятали тих, хто загинув за нашу свободу, за те, щоб ми могли вільно йти на роботу.
Слава Україні!